Я вітаю тебе.
З днем народження!
Бажаю вам
Щастя, здоров'я і
Многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Щастя,
здоров'я і много літа.
Багато вам племінників.
Ну як тобі сказати, але інакше не буде, брат. Інакше не буде.
Дарую ту пісню.
Я бажаю тобі щастя, здоров'я і довго років прожити. Бажаю тобі щастя, здоров'я і довго років прожити. Ну і багато вам племінників, для нас племінників. З днем народження, з днем народження, Іване, будь щасливим та багатим, будь здоровим та успішним. З днем народження, Ванюша, будь файним хлопом, а не кіштунцем, а не кіштунцем. Щоб збулися всі твої мрії, щоб Наташу слухав, поважав, щоб був щонаймо модний на весь Лодзь. Тож давай, Іване, вип'ємо по порції за тебе. З днем народження, з днем народження, Іване, будь щасливим та багатим, будь здоровим та успішним. З днем народження, Ванюша, будь файним хлопом, а не кіштунцем, а не кіштунцем. Все, будь здоров. Все, будь здоров. Yeah. З днем народження. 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 З днем народження, Іване, будь щасливим та багатим, будь здоровим та успішним. З днем народження, Ванюша, будь файним хлопом, а не кіштунцем, а не кіштунцем, а не кіштунцем, а не кіштунцем. Все, будь здоров, все, будь здоров, все, будь здоров. Yeah.